Працюю вже шістнадцять років. Робоча зміна у нас розпочинається о восьмій годині е, з прийому і передачі інформації. Е, Збираємо повністю інформацію про заступаючі караули, передаємо її до оперативного відділу е, головного управління. Ситуації всі, як правило, з негативним підтекстом, <laughs> тому що це все пожежі, е, надання допомоги всебічної на сьогоднішній день і в наших е, непростих умовах. Рівень відповідальності в нашій професії абсолютно не на сто, а на тисячу відсотків, тому що того, що кожна ситуація абсолютно різна і до нас звертаються тільки в тяжких ситуаціях життєвих, і потрібно оперативно прийняти рішення, взаємодії зі службами якби провести і, ну, людям якби надати необхідну допомогу. Саме перше – це комунікація з перших хвилин, з перших секунд прийняття дзвінка ми маємо дізнатися в заявника абсолютно всю всебічну інформацію з події, яка в нього сталася. І відповідно зробити висновки і нам уже тут на місці прийняти рішення про надання допомоги. Напевно, першочергове, що передається максимально уточнено, як, як можливо на той момент прийняття виклику, передається саме перша інформація начальнику караулу чи командиру відділення. І коли він приїжджає вже на виклик, він же ж приймає там уже свої рішення. Ну, основні служби, з якими ми взаємодіємо, це швидка допомога, поліція і дорожні служби на даний момент часу, які в нас дуже активно задіяні і в зв'язку з погодніми умовами. Все в телефонному, абсолютно в телефонному режимі, але все потрібно оперативно. Значить, діти балуються, граються, дуже часто дзвонять. Прийнявши пару раз такі виклики, ми ж якби не можемо не прийма-, не прийняти цей виклик. Прийнявши цей виклик, перезванюємо, беруть, якщо, як правило, беруть вже слухавку батьки, батькам вже пояснюємо, щоб контролювали дітей. Прийняти якісь, прийняти, напевно, ті ситуації, коли самі трагічні фінали виходять з пожежі, тобто з загиблими. Дуже тяжко, коли це стосується молодих людей, дітей. Ну, взагалі тяжко, коли вже до останнього, коли ще є надія, що десь, може, там ця особа не вдома в той мом-, на момент пожежі перебувала, але вже коли є от, ну, якби оці от тяжко випадки.
Ну, була одна така е, реальна пожежа, це була Радомишльська громада. Е, обич- е, Зазвичай, коли е, кардинальна якась пожежа горить там житловий будинок, зазвичай йде дуже багато дзвінків. А тут в нас вийшов, що ми отримали одне буквально повідомлення від внучки, яка знаходилася в сусідньому селі, а їй перезвонила вже бабуся, і що в сес- в селі, де живе бабуся, горить будинок. Ем, Ми відправили відразу ж підрозділ, а як в кінцевому випадку, вже в кінцевому результаті вийшло, що там пожежа, дійсно горів, горів житловий будинок, горів житловий будинок у волонтера, в якому ще й знаходилося досить там багато в будинку тварин, і ну, погоріло багато тварин. А на момент при- е, прийняття рішення про відправлення підрозділу до пожежу ми з- буквально з одного дзвіночка і і відправляли. Ну, і, на- і бувають такі випадки, що і, і, і ти дійсно не хочеш про це думати, але воно все рівно десь в голові, тому що ти чуєш по телефону ці, ці страждання, це крики, це ем, ну, ти перший, хто на це має якось реагувати, якось людям допомагати. І через то інколи і по два дні не можна е, від цього відключитися, тому що воно весь час, воно весь час є. Ми дуже багато інформації негативної через себе пропускаємо, не, самі того не хочучи. Ну, перемога — це, напевно, саме е, таке свято на сьогоднішній день для всіх, яке найочікуваніше. Ну, що для всіх це с- е, життя змінилося на сьогоднішній день, для всіх воно змінилося на довоєнний стан і післявоєнний. Якщо довоєнний, як ми жили до війни, ми всі прекрасно знаємо, розуміємо і пам'ятаємо, е, то наше життя після війни ми можемо тільки уявити і уявити його най- в найкращих барвах, які ми тільки бачимо, тому що перемога буде обов'язково за нами.